Для того, щоб налаштувати чайові, перейдіть у ліве меню «Ще», Налаштування, блок налаштування фінансів, Чайові. Увімкніть модуль. Вкажіть, який відсоток від суми чайових зараховувати на баланс співробітника. Якщо треба зараховувати всю суму, вкажіть сто. Збережіть зміни. Якщо ви використовуєте модуль «Інтеграція з Checkbox», для здійснення фіскалізації чайових у налаштуваннях Checkbox на вкладці «Фіскальний чек» заповніть поле «Назва для чайових в фіскальний чек». Натисніть «Зберегти». Для того, щоб додати чайові при оплаті, необхідно відкрити вікно оплати «Кошик». На лівій вертикальній панелі кошика оберіть пункт «Чайові». Оберіть співробітника, якому призначені чайові. Для вибору доступні спеціалісти, які виконують послуги у візиті, що оплачуються, або є ініціатором продажу товару, та адміністратор, що розраховує візит. Натисніть на потрібного співробітника і внесіть суму чайових. Якщо треба, внесіть суму чайових і для інших співробітників. Проведіть оплату. Після оплати відсоток від суми чайових або повна сума чайових, в залежності від налаштувань модуля чайові, буде нарахована на баланс співробітника. Нарахування можна побачити в меню «Фінанси», «Взаєморозрахунки по заробітній платі». Чайові одразу потрапляють на баланс співробітника. Ви можете переглянути історію балансу співробітника, натиснувши на його ім'я. Виплата чайових здійснюється або разом із зарплатою, або у будь-який момент через меню «Взаєморозрахунки по заробітній платі». Як вже було відмічено, переглянути нарахування можливо у даному меню, натиснувши на ім'я співробітника, або в меню «Аналітика», «Звіти», блок «Співробітники», «Звіт з нарахування чайових» або «Розширений звіт з нарахування чайових».